Найчастіший коментар під нашими відео: з таким підходом, як у тебе, можна доїбатися до будь-якого фільму. Іронічно, враховуючи те, що саме з моїм підходом це зробити неможливо.
А вже ж!
Жанрів кінооглядів є дуже багато: пошук кіногріхів, історії зйомок, кіноляпи, кінотеорії та інше. І ось кіноляпи знайти можна справді у кожному фільмі. Але ми займаємось не цим. Усі фільми, які потрапили до нас на огляди, мали глобальні проблеми із сюжетом. Деякі з них пішли далеко від здорового глузду, деякі створювали нереалістичні причини зав'язки сюжету, хоча іноді ми і помічали дрібні нестиковки. Починаємо роботу над тим чи іншим фільмом ми лише тоді, коли виявляємо так звані сюжетні діри, епізоди, що перекреслюють весь сюжет.
Отак от.
Або якщо автор фільму городить відверту дичину, аби виправдати тупняки. Знаєте, як у дитинстві пацани грали у футбол, м'яч опинявся у сітці, і замість того, щоб зарахувати гол та грати далі, починалися дебати на рівні.
В смислі, я що, на лоха похожа чи що?
Ви що, взагалі там з дубу з'їхали?
Той сказав, той сказав.
Треба знати правила.
Так і у сучасних фільмах. Якщо Пітер Паркер живе в одному місті з іншими супергероями, то чому вони ніколи не запрягалися у війну з ворогами павука? Це інший всесвіт.
О, як зручно.
Сьогодні буде незвичайний огляд. Він буде позитивним. Не в тому плані, що це мій улюблений фільм. Сьогодні я доведу, що з моїм підходом існує кіно, до якого я не маю претензій. Сьогодні ви побачите, що писати складні сценарії не просто можливо, а ще й нескладно. І що найголовніше, наскільки мені, як глядачеві, приємно відчувати повагу від творців, які продумували сюжет настільки детально, наскільки в рамках жанру фільму від них такого просто й не чекаєш.
Як цікаво.
Ось як «Сам удома», начебто просто різдвяна комедія. Кому там є справа до сюжету, хто взагалі про щось там замислюється? Але навіть у такому фільмі, що не вимагає деталей, ці деталі є. Чому Кевін, знаючи, о котрій годині прибудуть грабіжники, не викликав поліцію? Ой, та тому, що не було б фільму, скажуть люди. Ні, тому що за продуманим збігом обставин Кевіну нав'язали страх до сусіда з лопатою. Він зустрів цього сусіда в магазині, злякався, втік, випадково стягнувши зубну щітку. Від того він вважав себе злодієм і не викликав поліцію, бо по-дитячому вірив, що його за крадіжку щітки посадять в в'язницю. Чітко, складно, витончено. І сьогодні на нас чекає огляд на фільм, який повністю складається з подібних складнощів. Це фільм «Від заходу до світанку». Приємного перегляду.
Фільм починається з епізоду на заправці у прикордонній глухомані. Туди приїжджає місцевий шериф та розповідає байки. То він уранці херово поснідав, то погано попісяв, то погано покакав. І це при тому, що в місті потенційно можуть виникнути проблеми.
Чув, що в Ебелін пограбували банк і взяли у заручники робітницю банку. Напевно, їдуть до кордону, тобто прямо до мене в руки. Якщо я їх знайду, то ці виродки заплатять за все, чорт їх забирай.
Виходить офігевший тип. До нього їдуть найнебезпечніші бандити, а він тут про своє нетравлення шлунка втирає і петушиться, що впорається з ними однією лівою. Ляп? Ні. Все саме так і є у житті, бо шериф – це не поліцейський. Ловитиме злочинців копи, а шериф займається підтримкою порядку. Шериф – шановна авторитетна людина. Він, грубо кажучи, як голова села. Всіх провідає, усім допоможе словом, ділом, наведе лад. І за роки такої активної роботи багато шерифів реально стають такими пухістами, як герой фільму. Вони просочуються авторитетом та нудьгою, від того і тиняються містом, розраховують на безкоштовну каву, розмови до душі та гамбургер. Тому що в масштабах села роботи нуль. Читав колись про людину, яка зібрала найбільшу колекцію мушель у світі. І вгадайте, ким ця людина працювала. Вірно, шерифом.
Саме так.
А через повсюдний авторитет вони реально вважають, що тримають усе під контролем. Адже вони насправді доглядають місцевих жителів і згладжують кути. І від багатьох років безпроблемної роботи у них складається враження, що будь-яка проблема їм підвладна. Заспокоюючи алкашів, герой фільму і справді міг повірити в те, що заспокоїть і гангстерів. І шериф із фільму дуже правдоподібний персонаж. Він як батько прийшов, поскаржився на дрібниці, облаяв продавця за те, що той гріє їжу в мікрохвильовій печі, а це шкідливо. Загалом займався непотрібною хернею і так старанно нею займався, що не відчув те, що ці бандити стоять і тримають відвідувачів на мушці в 3 метрах позаду.
Оце так несподіванка.
І коли шериф відходить відлити, нас знайомлять з головними героями стрічки. Щоб не плутати їхні кіношні імена, називатимемо їх Клуні та Тарантино.
Клас.
Яким би чином їх особи розкрили для глядача у сучасному фільмі? Ну, напевне, як у законослухняному громадянині. Ввели б сюжетну табуретку, яка розтріпала би глядачеві, що Батлер Убер супер-мегагеній вбивця шпигун. Після чого цей ноунейм би просто випарувався.
Просто блискуче.
І от наскільки витончено робить це наш сьогоднішній фільм.
У наступні 3 хвилини побічно, а потім прямим текстом глядачеві покажуть, що Тарантино хворий на голову. Йому постійно мерехтять галюцинації, і він чує того, чого нема насправді.
Срака вообще.
У пориві такого нападу Тарантіно спершу звинувачує продавця в тому, що той подав знак, а потім і взагалі стріляє в голову шерифа, бо ті нібито переморгувалися. Навіщо потрібний такий напарник? Так, за сюжетом Тарантіно брат Клуні, але це явно недостатня підстава терпіти витівки такого неадеквата. При цьому фільм дає глядачеві зрозуміти, що Клуні знає про напади Тарантіно, але не йшле його нафіг, а старанно згладжує кути.
Почекай.
Я вірю, заводь машину.
Скажи, віриш чи ні?
Вірю, поїхали.
Навіщо це терпіти? Клуні більше нема з ким сходити на справу? Чи їхня родинна любов настільки міцна?
Не знаю.
На відміну від сучасних фільмів, де подібне пояснюють лише гіки на фанатських форумах, у «Від заходу до світанку» є відповідь у середині фільму, без потреби читати сторонню літературу, а не як у моєму огляді на Гаррі Поттера, де що б я не запитав, йди книжку почитай. Трохи пізніше нам покажуть новинний сюжет, з якого ми дізнаємося, що Клуні попався владі, і йому світило тюремне ув'язнення. А Тарантіно з бандитами увірвався до зали суду, перестріляв купу копів та рейнджерів і визволив брата. І Клуні у відповідь, відчуваючи борг і подяку, порається з хворим братом, щоб відвести його в Ельрей і купити у місцевої мафії йому спокійне, безтурботне життя.
О, клас!
Загалом сцена на заправці закінчується перестрілкою, пожежею та вибухом. Бандити беруть те, за чим сюди й прийшли, карту автодоріг Техасу і йдуть геть. Вони зупиняються у прикордонному мотелі, щоб розвідати ситуацію на кордоні з Мексикою. З ними заручниця, якій довго протягнути не світить. Клуні відлучається на розвідку, повертається, а Тарантіно вже знову щось там здалося, і заручниця вже не дихає.
Тут, типу, не вау.
І за цим епізодом у мене є теорія, а для вас є опитування за посиланням в описі. Цікавить ваша думка.
Прекрасно.
Якщо уважно подивитися епізод в мотелі, стає помітно, що під час перев'язки руки у Тарантіно стався напад галюцинацій. Це зрозуміло по зміні кадру камери та звуку. Після чого Клуні відразу зазбирався на вулицю і перед виходом поговорив з заручницею, гарантувавши їй те, що якщо вона буде слухняною, то залишиться живою. Але як Клуні міг таке гарантувати? Він у фільмі грає явно не дурня, він стратег. При цьому має кодекс честі та складається враження, що слів на вітер він не кидає. Це Тарантіно просто стріляє всіх поспіль. Клуні намагається залишитися злодієм, а не вбивцею.
Ага.
То чому, знаючи про пристрасть брата до вбивства і про його галюни та сексуальну стурбованість, Клуні залишає заручницю з психом наодинці і так наївно гарантує їй життя в обмін на слухняність? Моя думка, це його план. Їм необхідно перетнути кордон, перетинати його з заручницею, яка може закричати, розплакатися, небезпечно.
Відпускати її так само не можна. Значить, потрібно усунути. І усунути так, щоб не заплямувати свою репутацію, пообіцяти їй життя, залишитись з братом психом, у якого вже трапився напад, повернутися, нав'язати йому почуття провини за вбивство жінки і на випадок, коли щось піде не так, на суді бути грабіжником, а не вбивцею.
Це натяк на стратегію.
Проголосуйте, чи ви згодні. Паралельно нас знайомлять іще з однією пачкою героїв – сімейством пастора, яке покинуло будинок, вони купили трейлер і вирушили у подорож. Їх виникнення та перетин з бандитами настільки логічні, що тримайте мене семеро.
Очманіти, вітаю!
По-перше, у черговій витончено простій розмові ми дізнаємося, що пастор у нас колишній пастор. І більше в Бога він не вірить, тому що померла його дружина, і це, на думку героя, несправедливо.
Як ти гадаєш, що б відповіла на це мама?
Нічого. Вона мертва.
А по-друге, оскільки їхня подорож тільки почалася, а батько сімейства вже не молодий, він заїбався спати на трейлерному ліжку і хотів свої кістки кинути на щось зручніше. Тому і вирішив зупинитись в мотелі. Не просто тому, що так за сюжетом треба, а через нормальні, не притягнуті за вуха обставини.
Bravo! Wow!
Трейлер, на нещастя сімейства, мало не задавив Клуні. І в цей же момент в голові бандита і виник план перетину кордону. Наші мафіозі беруть у заручники сім'ю пастора і на їхньому трейлері їдуть на прикордонний контроль. На кордоні трапляється невеличкий інцидент. Тарантіно назвали придурком, і той, як справжній придурок, ризикуючи справою, вирішив з'ясувати, а хулі це він придурок, за що отримав у пику. Шум бійки змусив прикордонників обшукати трейлер. Врятувала всіх дочка пастора. Зняла труси і сіла на унітаз, тим самим правдоподібно попросивши прикордонника зачинити двері. Той зачинив, проте не квапився, щоб трохи піддивитись, збочинець.
Oh my!
Таким чином всі опинилися в Мексиці і почали рух в злощасний бар «Шалені цицьки». План був такий – бухати в барі до ранку і зустрітися з Карлосом, який стане провідником братів у щасливе безтурботне життя без кримінального переслідування.
Гаразд.
Під впливом запаху свободи та адреналіну від успіху перетину кордону, хлопці одразу з порогу бузять, кайфують і хочуть випити. Але є одне важливе питання. Всі ми чудово знаємо, що фільм називається «Від заходу до світанку», тому що це графік роботи бару «Шалені цицьки». Це вказано на фасаді. Бар відкритий у нічний час, у ньому дешева випивка, голосисті жінки та інші ніштяки. І все це тому, що це годівниця вампірів. І якщо не щоночі, то досить часто тут гинуть усі відвідувачі.
Який жах.
Ну, тоді хвилиночку, якщо тут померло стільки людей, чому їх ніхто не шукає? Якщо існує бар, звідки ніхто ще не пішов живим, родичі загиблих давно би склали 2 плюс 2. Ой, да так треба, це ж містика, магія, скаже глядач. А відповідь є у самому фільмі. Адже замовивши випивку, Клуні почув:
Ідіть геть звідси. Цей бар для байкерів та далекобійників.
Ідіть геть.
Бар для байкерів та далекобійників, людей, які щодня долають величезні відстані та мають вкрай низький зв'язок з сім'єю, якщо та сім'я взагалі існує. Тобто вампіри годуються класом людей, яких ніхто не шукатиме. А якщо й буде, то шанс знайти людину, яка сама не знає, де сьогодні заночує, якою дорогою поїде, нульовий.
Звучить раціонально.
І до бару героїв впустили завдяки пастору, який показав свій трейлер і дав зрозуміти, що це будинок на колесах. І вся родина зараз разом з ним. А значить, їх теж ніхто не буде шукати. Таким чином, герої опиняються всередині, сідають за столики, чекають ранку, бухаючи віскі. Далі виходить Сальма Хайек з пітоном, хлопці скандалять із побитим зазивалою, місцеві мешканці стають вампірами і починається заміс, у якому перемагають люди.
В смислі, я що, на лоха похожа чи що?
Стривайте, як так вийшло, що стільки часу вампіри спокійно їли, а тут взяли і дружно померли? Ну невже нас хочуть нагодувати кліше про те, що зіркові герої повинні за сюжетом бути крутішими за всіх, ось тому вони й перемогли? Ні, не хочуть. У фільмі була чеховська рушниця на самому початку. Прострелена рука Тарантіно, що сочилася кров'ю, викликала спрагу крові у місцевого населення, через що м'ясорубка почалася завчасно. Трохи пізніше фільм покаже, що зовні в бар намагатимуться пробратися кажани. Просто їм ніхто не відчинить, бо всі співробітники шалених цицьок вже не шаленіють, так би мовити. Саме тому через передчасне божевілля з голоду вампіри почали бійку, опинившись в меншості, а сильні чоловіки ще недостатньо напилися і дали серйозну відсіч.
Он як.
Бачите, як цікаво дивитися фільм, коли тобі не потрібно нічого вигадувати.
Так.
Так, правильно.
Далі фільм не зменшує обертів. Хлопці збираються на консиліум, припускають, що мають справу з вампірами. Кожен розповідає, що про них пам'ятає, що вони бояться світла, хрестів тощо. Крім теоретичних знань, вони роблять практичні висновки.
У вампірів тіла м'які, структура шкіри слабка. Вона як м'якоть.
Але ключовий висновок робить Клуні.
Найкраща зброя проти цих сатанинських кровососів – ця людина. Він проповідник.
І якби в сучасному фільмі людина, яка втратила віру, знову її здобула, тому що так за сюжетом треба, у «Від заходу до світанку» все знову витончено. Клуні наводить вагомий аргумент, щоб повернути діду віру. Ніхто з них до цієї хвилини не вірив у вампірів. Проте, як виявилося, вони існують.
І якщо існує пекло, і ці монстри звідти, то повинен бути рай, Джейкобе.
Він має бути.
Він пропонує дідові не молитися та бити чолом, а повірити у факти і саме існування добра. Це справді аргумент, і на діда він працює. Проте, начебто в цій сцені є маячня. Японський хлопчик сказав про хрести наступне.
Погляньте навколо, самі хрести. Потрібно лише скласти дві палки і отримаєте хрест.
І правда, з такої точки зору хрести скрізь. Навіть у дешевих, нікому не потрібних сіквелах від заходу до світанку це пригадувалося. Вампір боявся ручки сейфа банку. А тут фільм каже, що хрест – це дві палиці і крапка. Навколо такого повно, а вампіри тут ходять, танцюють і чомусь їх не козявить. Та й ближче до кінця, коли дід змайструє хрест із дробовика та ніжки стільця, не буде схоже, що цей хрест комусь заважає, особливо нашому Годзилі.
Так, я зрозумів.
Значить, фільм не дотримується власного правила. Дотримується. Адже в тій сцені герої просто міркували про те, що вони знають про вампірів з художньої літератури. І це не обов'язково має працювати. У сцені з дідом і ніжкою стільця вампіри боялися не хреста, а безпосередньо раба Божого. А єдиний хрест, який спрацював, це хрестик з шиї дівчинки, тому що він освячений у церкві, а не зроблений на швидкоруч з ніжки табуретки.
Ясно.
Загалом просте завдання дожити до ранку трохи ускладнюється тим, що одного з групи вкусили, і він вирішив про це промовчати. Чи це кліше? Так, у 2024 році, а в 96-му це новаторство.
Згоден цілком.
Байкер кусає в'єтнамського вояку, і той у самозахисті відкидає кусаку у випадковому напрямку, яким стало вікно. Дірка у стіні дозволила натовпу вампірів пробратися всередину. Стоп, а чому чорний вже вампір? Байкерові знадобився час, діду теж знадобиться час. А цей бац і вже.
Парадокс.
Бо всіх кусали за руку, а цього в шию, до мозку рукою подати. Звідти і різниця в часі.
І ти, бляха, нічого з цим не вдієш.
Дід залишився зовні, але швидко об'єднався з рештою. У підсобних приміщеннях хлопці знайшли те, що залишилося від вбитих вампірами жертв. Змайструвавши собі зброю, хлопці дали один одному клятви, що якщо хтось перетвориться, його треба буде одразу вбити. Після чого ламанулися в останній бій, тому що натовп вампірів рано чи пізно виб'є двері.
Вау, це ж треба!
Кінцівка фільму банальна різня. Загинули всі, крім Клуні та дочки пастора. Ті змогли дотягнути до ранку, а на світанку двері вибив Карлос, сонце вийшло з-за хмари, і нежить перетворилася на нежить. Клуні віддав частину грошей дівчинці та поїхала на трейлері батька, а Клуні з батьком поїхали до Ель-Рей, як і хотіли бандити від самого початку.
По-другому не могло бути, тому що ну так.
Фільм зняв Роберт Родрігес, і він має друга Чіча Маріна. І Родрігес його скрізь бере із собою. Он, наприклад, «Діти шпигунів». А у «Від заходу до світанку» Чіч знявся аж тричі. Карлос, прикордонник і ось цей зазивала. Але справа не в цьому. У всесвіті фільму це, як не крути, різні люди. А це ще один аргумент на користь складності фільму. Карлос чекав хлопців у Мексиці, тому що на кордоні працював його родич, який би посприяв порятунку бандитів Клуні та Тарантіно за потребою.
О, звісно, так.
Знаєте, чим відрізняється міський ресторан від сільського? У сільському відчуваєш, що тебе спершу хочуть нагодувати, а потім заробити грошей. Так і тут. Сьогоднішній огляд продемонстрував, що якщо мета автора фільму не просто касові збори, то створити складний, продуманий сюжет, що все пояснює, можливо, без особливих зусиль, було б бажання. Чи є у фільмі косяки? Напевне, є. Але це тема іншого ролика. Сьогодні важливо лише те, що фундамент будь-якої стрічки, історія, навколо якої крутяться дійові особи, може бути міцною та стійкою для впливу критики.
Чесно? Он як ти думаєш?
Якщо подобається такий формат і ви хочете бачити більше подібних роликів, вам потрібно проявити максимум активності, щоб ми це зрозуміли. А поки що ми продовжимо роботу над класичним оглядом у стилі Star Family. До зустрічі, дорогі друзі!